Так, зараз подивимося, що в нас в другій клітці робиться. В другій клітці трошки сухіше, але ті самі горби. І маємо тут чотири самки. Я думав, що п'ять є. А ні, є п'ять самок, п'ять є. Так, зараз ми помаленьку візьмемо якусь. Опа. І будемо важити. Так. Ну, маємо вагу три тисячі двісті. Так, друга самка три сімдесят. Самочка під срібло. Не знаю, чи вона в мене вже була, чи ні. Попалася під руку, вон маємо три тисячі сто вісімдесят п'ять. Так, маємо ще одну самочку. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят.